Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Луганської Зорі, який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. восьме грудня дві тисячі шістнадцятий рік. Луганська Зоря в Одесі на стадіоні Чорноморець команда приймає Манчестер Юнайтед Жозе Мауріньо. два нуль Манчестер Юнайтед перемагає, гол Генріха Мхітаряна та гол Златана Ібрагімовича принесли Манчестер Юнайтеду перемогу. Давайте, друзі, згадаємо цей матч по порядку. Луганська Зоря, Юрій Вернидуб, головний тренер луганської команди, чотири чотири один один стартова розстановка луганчан. Левченко у воротах, пара центральних захисників Форстер, Сіваков, Сухоцький, Апанасенко по флангах, Чайковський, Харатін, Петряк, Караваєв півзахисники, Любенович, центральний атакувальний півзахисник та Безбородько у нападі. Це стартова розстановка луганчан. Манчестер Юнайтед, Жозе Мауріньо, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка у Юнайтед: Ромеро у воротах, пара центральних захисників Баї Роха, Ешлі Янг, Девід Блінд по флангах, Поль Погба, Андер Еррера центральні опорні півзахисники, Уейн Руні, центральний атакувальний півзахисник, Хуан Мата, Генріх Мхітарян по флангах та Златан Ібрагімович у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Тепер, друзі, давайте про сам матч говорити. До речі, друзі, в групі, крім Луганської Зорі та Манчестер Юнайтед, ще були такі команди, як Феєнорд, Феєнорд та Фенербахче. Фенербахче, Феєнорд, Зоря Луганськ, Манчестер Юнайтед. Ось така була група. Луганчані доволі таки сміливо розпочали даний матч. Луганчані атакували. І, в принципі, моменти непогані створювала луганська команда, але в цілому глобально. Манчестер Юнайтед, да. Команда Жозе Моуріньо більше володіла м'ячем, більше позиційно атакувала саме Манчестер Юнайтед, да? Саме команда Жозе Моуріньо більше позиційно атакувала. Але Луганська Зоря, на мою думку, непогані створювала моменти і, в принципі, Зоря на такому емоційному піднесенні. В принципі, непогано цей матч Луганська Зоря розпочалась. Правда, непоганий удар на дев'ятій хвилині матчу, коли непоганий був удар від футболіста Луганської Зорі, але м'яч влучає в сітку з зовнішнього боку. Тобто перші хвилини навіть вважаю було за луганчанами. Потім так, Манчестер Юнайтед більше на м'ячі, більше Манчестер Юнайтед проводить часу у позиційній атаці, но Луганська Зоря Юрія Вернидуба грає на контратаках, але ці контратаки доволі таки непоганими у Зорі Луганськ проходили.
Е, Були моменти у Манчестер Юнайтед під кінець першого тайму, щоб забити. Ось пригадується момент, коли Уейн Руні пробивав по воротах, але воротар Луганської Зорі на місці. Врятував, врятував, відповідно, луганчан від пропущеного м'яча. Ще пригадується на сорок п'ятій хвилині матчу гарматний удар Вейна Руні. І знову небезпечний момент кінчиками пальців. Воротар Луганської Зорі переводить м'яч на кутовий. Перший тайм завершився з рахунком нуль нуль. А Манчестер Юнайтед, більше Манчестер Юнайтед володів м'ячем. Манчестер Юнайтед більше атакував, але Луганська Заря, на мою думку, в принципі, стримувала Юнайтед. І в луганської команди, в принципі, контратаки непогані проходили. У Зорі вийде Ліпартія, Гречишкін, Бонавентура, у Манчестер Юнайтед вийде Фонсу Менса, Маруан Феллаїні та Джесі Лінгард. З'являється Манчестер Юнайтед, початок другого тайма. Футболісти Зорі проводять атаку, але обрізка, стається обрізка, дуже прикра обрізка відбувається у Луганської Зорі. Дуже прикра обрізка і справді, е, відповідно, відбувається у Зорі. Там обрізка в центрі поля якраз то відбулася. І тут, як тут, Манчестер Юнайтед дається перехопити м'яч е, Роха, Мхітарян, Мхітарян тягне м'яч, Мхітарян обігрує футболіста Зорі, заходить на ударну позицію Генрі Мхітарян, удар, гол. Гол забиває Генріх Мхітарян. Генріх Мхітарян забиває гол, там Роха м'яч перехопив. Генріх взяв на себе ініціативу, обіграв аж двох футболістів Луганської Зорі, вийшов один на один. І свою нагоду Генріх Мхітарян реалізував. Сам же Генріх для себе цей момент створив. нуль один, Манчестер Юнайтед забиває гол. Після цього забитого м'яча Юнайтед став контролювати матч. У Златана Ібрагімовича пара було моментів. Луганщині намагалися, намагалися відповідати своїми нагодами. І на шістдесят дев'ятій хвилині матчу е, йде хороший виніс уперед, вдається виграти боротьбу футболісту Зорі. Удар повз ворота. Пробиває футболіст Луганської Зорі, пробивав якраз то повз ворота. Бонавентура, якщо не помиляюсь, якраз пробивав повз ворота. Хороший був момент у луганчан. Дуже хороший був момент у луганчан, але не вдається його реалізувати. Манчестер Юнайтед, справді здорово команда виглядала. Жозе Моурінью, сімдесят третя хвилина матчу. Луганська Заря. Луганська Зоря. Вдається зробити стандартне положення. сімдесят третя матчу, подача. До майданчика. Небезпечний момент. І відбивається Манчестер Юнайтед. Ось так шанс виникає у луганчан на сімдесят третій хвилині матчу. Дуже близькими були Луганчані, але не вдається реалізувати свою нагоду. Ось це так шанс. Сіваков пробивав. Друзі, Сіваков пробивав в упор, пробивав по воротах Ромера. Але воротар Манчестер Юнайтед продемонстрував геніальнішу реакцію, але це був гольовий шанс. Це, звичайно, що був гольовий шанс у луганчан. вісімдесят восьмому матчі Манчестер Юнайтед. Луганська Заря великими силами йде в атаку. Ну, в принципі, втрачати вже було нічого. Ва-банк пішла команда Юрія Вернидуба, і контратака відбувається Манчестер Юнайтед. Поль Погба з власної половини поля запускає в прорив Златана Ібрагімовича. Златан виходить один на один. Златан, Златан, Златан Ібрагімович. Пробиває та забиває. два нуль. Златан Ібрагімович після передачі Поля Погба робить рахунок у матчі нуль два в Одесі. Поль Погба запустив прорив Златана Ібрагімовича. Златан вийшов один на один. Ну а такі нагоди Златан Ібрагімович як хліб з маслом реалізовує. два нуль Манчестер Юнайтед забиває другий м'яч і ставить таку, таким чином крапку у тому матчі восьмого грудня шістнадцятого року Манчестер Юнайтед Луганську Зорю команда Жозе Моурінью обіграє. Але луганчані уж точно, на мою думку, безнадійно не виглядала. Статистика шість дев'ятнадцять, да. Ударів більше у луганчан, але, друзі, ударів в площину. А, тут, друзі, не написано, але я вам, друзі, скажу вісім два. вісім ударів в площину у Юнайтед, два у Зорі. двадцять дев'ять на сімдесят один відсоток володіння м'ячем. Да, велика перевага Манчестер Юнайтед за володінням. триста п'ять передач у Зорі Луганськ, сімсот сорок сім, да, сімсот сорок сім у Манчестера Юнайтеда. п'ять вісім по фолам, два нуль за жовтими картками, два один по офсайдах, два дев'ять за кутовими. Ну і підсумок давайте підіб'ємо того матча. Ну, по ділу, да, все-таки Манчестер Юнайтед більше моментів створив. Команда Жозе Моурінью по ділу перемагає Луганську Заря, браво, браво, Заря Луганськ, браво. Да, Заря програла той матч, але який же гідний бій команда Юрія Вернидуба дала Манчестер Юнайтед. Дуже, дуже сильний бій від Зорі Луганськ. Легко Манчестеру не було. Ось цей шанс на сімдесят третій хвилині матчу після стандартного положення. Ось якщо б вдалося б да, реалізувати би цей шанс. Ну, трішки не пощастило. Зорі Луганськ та Манчестер Юнайтеду я тільки всього найкращого хочу побажати цим командам. Пригадали ми цей матч, восьме грудня, шістнадцятий рік, група А. О, вирішальний заключний шостий тур. Е, відповідно, відповідно так, друзі, останній шостий тур. Одеса, Зоря Манчестер Юнайтед нуль два. А вам, друзі, бажаю добра, будьте щасливі, бережіть себе. Всім до нових зустрічей.